Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли можна отримати до 40 тисяч гривень на городництво в громаді, де в потрійне автозіткнення втрапив новояворівчанин, та як зібрали більше 50 тисяч гривень на ЗСУ в Старичах. Вітаю, в студії Марія Канцелярист. Маю для вас важливі події дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Новояворівщина долучилася до важливого інклюзивного проєкту. Днями в його межах у Львівській обласній раді презентували фотовиставку «Моя смілива ти». Своїми історіями виховання особливих дітей ділилися, зокрема, і сильні та натхненні новояворівські мами. У відділі освіти привітали команду директорів навчальних закладів. Вона виборола срібло в інтелектуальній грі «Ерудит» для освітян територіальних громад області. Турнір відбувся в місті Рава-Руська серед 5 команд. Для новояворівчан доступна третя хвиля цільової фінансової допомоги проєкту «Урожайний шлях». Як розповіли в ГО «Гостинець», для того, щоб отримати до 40 тисяч гривень, треба заповнити конкурсну заявку. Її форму ви знайдете в соцмережах «Yantarne.FM». Двоє травмованих внаслідок потрійного автозіткнення на Яворівщині. ДТП сталося на автодорозі Львів-Краковець. Водій авто «Рено» з Яворова здійснив зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц», яким керував житель Рівненщини, та авто «Пежо» під керуванням новояворівчанина. Водія мікроавтобуса та його пасажирку госпіталізували. Обставини встановлюють. У храмі святих апостолів Петра і Павла для матерів і дружин українських воїнів підготували святковий концерт. За повідомленням міськради, до нього серед інших долучилися юнацький хор «Лелія» та народний ансамбль бандуристів «Мальованка». У Добростанській школі привітали зі здобутою бронзою Софію Плохих. Дев'ятикласниця посіла третє місце у всеукраїнському конкурсі есе «Єднанням сильні». Захід відбувся за підтримки МОН України та Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Свято «За все, матусю, дякую тобі» у Новояворівську зібрало найтворчіших дітлахів громади. Всі вони яскравими виступами щиро привітали матерів. Як розповіли у відділі культури, молоді та спорту, учасники мистецької події разом із батьками та педагогами віддали шану новітнім героям і подякували їхнім матерям.
Об'єднані спільною метою зберегти українські традиції і допомогти ЗСУ, у Старичах водили гаївки, а ще організували благодійний ярмарок. Як результат, активісти зібрали 56 тисяч 824 гривні для наших воїнів. Новояворівська команда здобула срібло в обласних змаганнях зі скандинавської ходьби. Захід відбувся в межах 33-х обласних комплексних змагань «Спортивні ігри Львівщини». Цю перемогу спортсмени вибороли в категорії «Ветерани».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Європейський Союз остаточно схвалив торговельний безвіз для України. Це означає, що Київ ще рік зможе торгувати з ЄС без квот і мит. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І до новин області. Жителів Львівщини закликають поповнити коробки хоробрості для дітей, які борються з недугами. Таку ініціативу створив благодійний фонд «Крила надії». Кожна дитина перед болючою процедурою може отримати маленьку винагороду за свою мужність. Інформація, як долучитися до ініціативи, є на фейсбук-сторінці ЛОВА. І наостанок про погоду. 14 травня у вівторок в області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 17 градусів, вітер 2-4 метри на секунду. Вночі місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозок 0-3. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. Це все про найосновніше. Мирного вечора вам разом із 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.